Поки за вікном пролітає ракета, якій я бажаю урочисто повернутися до власників, можна глянути, що чекає на нас у новому місяці нового двадцять четвертого року. Тому берімо чайочок і погнали! Почнімо з Нетфліксу. Перше після свого тріумфу у фільмі «Все усюди та водночас» на екрани повертається Мішель Єо. За синопсисом ми стикнемося із Чарльзом, членом тріади з Тайбея, на чию родину націлився загадковий ворог. Питання: як захистити сім'ю, у якої набагато більше скелетів у шафі, ніж здається на перший погляд? І хто з братів виявиться крутіший – кілер чи довбень? Окремо трейлер драконить непогано поставленими сценами бійок мені прям зайшло. Брати Сунь точно матимуть принаймні українські субтитри, а прем'єра повного сезону відбудеться на Нетфліксі четвертого січня. Серіал «Санктуарій» – це адаптація одноіменного роману Віві Джеймса. В центрі історії Сара Фен, місцева відьма, яку місцеві часто просять про допомогу, коли звичні методи не працюють. Після трагічної смерті одного підлітка місто починає підозрювати саме Сару та її доньку. Тим паче, що мати загиблого хлопця, яка колись приятелювала з нашою відьмою, вирішує самотужки помститися за сина і оголошує нове полювання на відьом. «Санктуарій» почне виходити на ей ем сі плюс четвертого січня. Минула епоха розквіту детективних серіалів із одним розслідуванням на серію, але Британщина досі тримає цей район. І цього місяця вийде одинадцятий сезон чудового детективного серіалу «Отець Браун». Він заснований на одноіменній серії творів Гілберта Кіта Честертона і розповідає про невелике британське містечко, де на диво дуже часто стаються усякі вбивства, а місцевий священник дуже вже любить те діло розслідувати. Цікаві справи тут приправлені дрібкою типового британського гумору, а на екранах часто можна зустріти знайомі обличчя. Адже ми всі знаємо, що у Сполученому Королівстві усього десь десять акторів та півтори локації. Нові серії Отця Брауна з'являться на бі бі сі вже п'ятого січня. Серіал «Ехо» від Marvel Studios є спін-оффом серіалу «Сокіл та Зимовий солдат». Після подій цього приквелу Майю Лопес у Нью-Йорку переслідує організація Вілсона Фіска, яка змушує її повернутися до рідного міста в Оклахомі, де вона повинна примиритися зі своїм минулим, відновити зв'язок зі своїм індіанським корінням і захистити свою сім'ю та громаду. Тим часом «Ехо» вийде на Disney плюс дев'ятого січня. А на Apple ті ві плюс виходить кримінальна історія про дружбу, корупцію, зраду і всяке таке через призму бачення двох детективів. У головній ролі Пітер Капальді, тому офіційно вважає норму британських мужиків на один анонс виконаною. Apple останнім часом вдається детективні та драматичні серіали, тому побачимо, чи триматимуть вони далі планку, чи цей серіал таки переб'є справжній детектив, який виходить усього на півтижня пізніше. Кримінальне досьє вийде на Apple ті ві плюс десятого січня.
Тим часом Peacock вирішили відзняти приквел до дилогії про ведмедика Теда, який явно не найкращий приклад для дітей. Серіал розповідатиме про шкільні роки головного героя Джона і як вони з Тедом дійшли до життя такого. За кермом розробки серіалу стоїть Сет Макфарлейн, який раніше шоуранив «Американського татуся», «Сім'янина» і «Орвіл». Тобто щось путнє з цього може навіть і вийти. Тед вийде на екрани платформи Peacock одинадцятого січня. Четвертий сезон серіалу «Справжній детектив» вперше за історію серіалу матиме підзаголовок, а саме «Нічна країна». Дія серіалу відбуватиметься в Енісі, штат Аляска, у місті, яке розташоване настільки далеко на північ, що взимку там панує полярна ніч. Детективи Данверс і Салліван розслідують зникнення шести чоловіків, які працювали на нафтовій платформі в Арктичному океані. У ході розслідування вони дізнаються про таємниці на темній стороні міста Енісі. Серіал був створений Ніком Піццолато, який є творцем перших трьох сезонів. Чекаємо на прем'єру на каналі H B O чотирнадцятого січня. І ще один детективний серіал цього місяця. Гулу дуже надихнулися успіхами своїх проєктів штибу «Вбивство в одному домі» та «Вбивство на краю світу» і випускає серіал «Смерть та інші деталі». Згідно з синопсисом, Імоджен Скотт стає підозрюваною у вбивстві на шикарному круїзному лайнері. Не маючи як втекти, Імоджен не залишається нічого, крім як стати на бік відомого детектива, якого вона терпіти не може. А подивитися першу серію «Смерть та інші деталі» можна на Hulu і Disney Plus уже шістнадцятого січня. Prime Video також готується випустити нову адаптацію всесвітньо відомої історії про Зорро. Дія відбувається у тисяча вісімсот тридцять четвертому році в альтернативному Лос-Анджелесі, де намагаються співіснувати різні раси. І тут серіал розповідає про нову версію Дієго де ла Вега, землевласника і захисника народу у таємничій масці. Після вбивства попереднього Зорро, його батька, де ла Вега перериває навчання в Іспанії, щоб повернутися в Каліфорнію і помститися. Перший сезон стартуватиме дев'ятнадцятого січня на платформі Amazon Prime Video. Агову, фанати серіалів «Наркос» і знеболювальні, серіалів «Ютуб не бань». Netflix видає для вас новий проєкт «Гризельда». Він натхнений реальною історією Гризельди Бланко, колумбійської підприємниці, яка перетворилася на <clears throat> барона і стала хресною злочинного світу Майамі сімдесятих років. Усі шість серій Гризельди вийдуть на Netflix з українським озвученням двадцять п'ятого січня. І знову на екранах з'являється Ніколь Кідман, цього разу із драматичним серіалом «Експати» або ж «Емігранти». Створений на основі роману Дженіс Лі, серіал розкриває життя трьох жінок Гонконгу на різних етапах. Маргарет, яка переїхала до міста через роботу чоловіка, Гіларі, подруга та сусідка Маргарет, що пройшла через розпад сім'ї та боротьбу за народження дитини, і Мерсі, безтурботна випускниця Ліги Плюща, що стикається з громадою експатів та стає центральною фігурою трагедії, яка торкнеться усіх трьох жінок. Кідман, якій про цю книгу розповіла взагалі сестра, отримала права через свою кіностудію Blossom Films. Серіал складається з шести епізодів, включаючи один дев'яностохвилинний. Експати вийдуть в етер двадцять шостого січня на Amazon Prime.
Нові епізоди будуть виходити щотижня, а фінал очікуємо аж двадцять третього лютого. І вишенькою на торті на нас чекатиме свіжий серіал від самого Стівена Спілберга. Засновані на визнаному романі Дональда Міллера, «Володарі повітря» мають розповісти історію американського війська восьмого повітряного флоту. Зокрема, серіал розкаже історію молодих пілотів, які поставили життя на кін, щоб вести боротьбу проти німецької армії в повітрі. У головній ролі заявлений Остін Батлер, якого ви могли бачити в байопіку у ролі Елвіса Преслі, і який паралельно активно працює у другому фільмі циклу про Дюну. Над серіалом, окрім Спілберга, працює Карі Джорджі Фукунага, який має в доробку серіали «Маньяк» та вище згаданий «Справжній детектив». «Володарі повітря» вийдуть ексклюзивно на Apple ті ві плюс двадцять шостого січня. Це були основні прем'єри цього місяця. Якщо сподобалось відео, тисніть вподобайку. Якщо не дуже, напишіть про це коментар, що довший, то краще, ну ви вже знаєте. Не забувайте скидати копійчину на підтримку зе ес у. Посилання на перевірені та актуальні збори, як зазвичай, в описі до відео. Дякую за підтримку Ізі Шугару та Тарасу Стисло. Ви також можете долучитися до підтримки каналу за посиланнями нижче. А я дякую вам за увагу, зустрінемося вже дуже-дуже скоро, а поки що я бажаю вам лише добротного контенту. Па-па!